Навіщо ви зараз піднімаєте, що відбою не було? Почекайте відбою, а я кажу, шановні, бережіть своє життя, власне. Одного прильоту мало, розуму немає.
Так, а що на горі? Це розкажіть, будь ласка.
На горі ліквідація наслідків прильоту.
Тобто оцей дим, це аж звідти спускається, так?
Да.
Вже ось Лук'янівська станція метро. Вихід зараз працює лише оцей внутрішній. Ми бачимо ось такі наслідки. Це виключно вибуховою хвилею повибивало. На вулиці сильний запах сморід оцей від диму. Цьому офісному центру вже втретє від початку війни. Чи вчетверте навіть достається. Кажуть, що продовжує падати скло на голову, тому дуже просять не проходити за стрічку, дуже відганяють людей. Сильне задимлення. Знову, знову по заводу «Артем» прилетіло, наскільки я розумію. Тобто сильні руйнування. Вже починає працювати ремонтна техніка, починають розбирати завали на вулиці, тому що тут дуже багато сміття, будівельного сміття зараз, дуже багато уламків від будівлі, і вони, як мені кажуть, продовжує падати скло все ще із офісного центру. Це той самий офісний центр на Лук'янівці, повибивало всі вікна. Також продовжується пожежа на заводі «Артем». Люди ходять, шукають, вже жінка одна ходить, намагається дозвонитися до своєї матері, каже, що в неї, що її мати проходила лікування у найближчій якійсь клініці приватній і знаходилася в ній в момент прильоту, зараз не може до неї додзвонитися. Якась така ситуація на Лук'янівці зараз. Я бачу, що просто підмітаєте зараз під час тривоги прям. Це такий прояв оптимізму чи як? Ви були всередині, коли були вибухи? Ви в укриття йдете? Зрозумів вас. Бачите, всі гонять в укриття, так що зараз неможливо спокійно знаходитися на вулиці через клятих русаків. Так що...
Мене звати Іван.
А посада? Ви тут працюєте?
Ні.
Ви просто приїхали допомогти?
Да.
Коли приїхали, тут вже все було в такому стані, я правильно розумію?
Да. Тут вже працювала власниця кав'ярні, її бариста. І ще приїхало декілька людей з... Просто є група в Телеграмі, всі якось зорганізувалися, хтось поїхав на Охматдит, хтось поїхав сюди.
Це ви просто з друзями так скооперувалися, чи ви тут колись працювали? Тобто, чому саме цю кав'ярню обрали?
Навіть не з друзями.
Просто є потреба робити щось, щоб не залишатися вдома самому і не думати про це, що не заганятися таким чином.
А де живете, звідки приїхали в пані?
На Кловській.
І зараз от після першої тривоги була ще друга, потім третя, всіх заганяли назад.
А.
Ви також пішли чи продовжували під тривогою?
Да. Ні, ми також пішли, і власниця кав'ярні пішла, і я пішов, тому що, ну, дійсно стрьомно.
Бачив, що тут до відбою ще тривоги спокійно каву продавали в сусідньому приміщенні. Як ставитися взагалі до того, що от люди так спокійно продовжують, ну, що настільки звикли, що вже пофіг на палаючи перед будівлю, там, знаєш.
Я думаю, що це погано, тому що, ну, хоча в мене у самого таке є, тому що я чув вибухи, хоча не виходив нікуди. Я думаю, що коли ми звикаємо до цього всього, це зменшує нашу пильність і збільшує ризик того, що ми можемо постраждати.
По щось скажете?
Підписи.
Зрозумів, лаконічно. Коли тут завершите, куди плануєте йти?
Не знаю. Я не знаю навіть, чи завершимо сьогодні тут, тому побачимо.
Це ми розвернули мобільний пункт незламності, можна заряджати телефони, комп'ютери, видаємо плівку, годуємо людей, тобто підтримуємо. Є у нас центр психологічної допомоги, дівчата займаються психологічною допомогою.
Тобто тут на місці працюють психологи.
Так.
На даний час у нас працює наш штаб пункт незламності на Оболонському районі, Озерна 18А. Там ми приймаємо людей, вони там можуть залишитися, вони можуть там помитися, покушати, поснідати, пробачте, просто поїсти, бо дуже переживаю. А от, тобто штаби працюють, люди працюють, психологи працюють, соціальні роботники працюють. Тобто всім, чим можемо забезпечити, забезпечуємо.
Зараз по місту розгортаються гуманітарні штаби, для щоб люди могли приїхати допомогти розібрати завали. Я так розумію, що волонтери теж можуть скористатися, правильно?
Так, ми волонтери зараз викликають, я знаю, що на Хвалит викликають, зараз в Шевченківському районі розгорнувся штаб, в Солом'янському районі є штаб, допомагають люди, і звозять і їжу, звозять, воду привозять, тобто всім, чим можуть, допомагають, фізичною силою також.
Скільки плануєте тут знаходитись?
Ну, поки працюють МЧС і комунальні служби, надіємося, сподіваємося, що найбільше, скільки зможемо, стільки допоможемо.